Телеканал «Вектор» розпочинає показ проекту «Подіум». Десять тижнів управління культури знімали проект для дизайнерів та творчих талановитих людей. Керівник Алла Михайлова та режисерська група працювала над створенням цікавих завдань. Учасники із тура в тур удосконалювали свої творчі навички.
Управлінням культури за підтримки нашого міського голови був запроваджений конкурс, проєкт, проєкт «Подіум». Проєкт – це перший проєкт про талановитих людей з величезним бажанням щось створити в нашому місті, і після відбіркового туру таких людей ми підібрали дванадцять. Тобто дванадцять учасників стали на протязі десяти тижнів випробувати, проходити через випробування для того, щоб здобути звання найкращого дизайнера в нашому місті. Проєкт про людей, проєкт про дружбу, взаємодію і проєкт про те, що талановитим людям дійсно потрібен той, хто зможе його підтримувати. Ми зібрали людей, які працюють, які творчі і працюють в різних направленнях. Кожного тижня цей проєкт звільнявся на одне місце. Експерти змінювалися, були постійні експерти і були ті, кого ми запрошували, тому що бачили, що на цей період і на це завдання потрібні саме ці люди. І експерти, вони відігравали роль суддів. Дійсно, довго думали, чи це будуть матеріальні подарунки, чи це будуть фінансові подарунки. Я дякую за підтримку нашому голові, за те, що знайшлись люди, які запропонували свою підтримку. Наші всі учасники отримали призи, всі. Але я проти того, щоб всіх рівняти. Навіщо тоді цей проєкт, коли всі отримали однакові подарунки і ніхто не став кращим?
Хвилювання, виїзди, номінація на виліт, оцінки експертів, цікаві та складні завдання. Проект вдався. Дивіться кожного тижня щоп'ятниці о двадцятій двадцять на телеканалі «Вектор».